Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати казку, нейроказку «Капібара і спокій». Сідайте зручненько і слухайте уважно. У далекому теплому краю, де сонце лагідно пестило землю, а річки текли повільно, жила капібара на ім'я Луна. Вона була незвичайною капібарою. Її спокій був настільки глибоким, що навіть вітер, наближаючись до неї, заспокоював свій біг. А птахи, сідаючи поруч, забували про клопоти. Луна не змагалася за місце під сонцем і не поспішала кудись. Вона жила у спокої. Її шерсть завжди залишалася сухою, навіть коли вона виходила з води. Її очі виражали розуміння до інших. Інші тварини приходили до неї, щоб відчути цей спокій. Молоді видри переставали сперечатись між собою. Дикобрази зглажували свої голки, а навіть неспокійні мавпочки переставали метушитись. Одного разу до луни прийшов вітер. Він був сильним і нетерплячим, ніс у собі бурі й дощі. Він хотів випробувати капібару, загнавши її у воду чи змусивши тремтіти від холоду. Але луна лише поглянула на нього своїм спокійним поглядом. Вітер відчув, як щось у ньому змінюється. Він ставав тихішим, теплішим, а згодом перетворився на легкий бриз, що ніжно колихав траву. Луна залишалася такою ж, якою була від початку. Вона знала, що справжня сила не в боротьбі, а в гармонії. І хто б не приходив до неї, буря, сонце чи інші тварини, усі знаходили в її присутності спокій. З того часу капібара стала легендою. Казали, що якщо знайти її слід у траві та посидіти там хоч мить, то серце почне битися рівніше, а думки впорядковуватимуться, як хвилі на спокійній воді.